Щоб наші помідори нас радували гарним врожаєм до самої осені, ми обов'язково робимо профілактичні обробки від хвороб та шкідників. А так як ми вже давно збираємо врожай і в нашій теплиці постійно бігає Борис Джонсон, ми, звісно, перевагу віддаємо біопрепаратам.
Ой, мамка, а це що в тебе, новий біофунгіцид? Це ж новинка двадцять п'ятого року від Ензим.
Це дійсно так. Цього сезону на ринку з'явився ось цей новенький біофунгіцид Фітоспорід Д. Перші садівники та городники вже спробували його, протестували та отримали дуже класні результати. Цього пакету вистачає мінімум на сезон, а термін його придатності аж цілих три роки. Ну і плюс виробник потурбувався, зробив зручну дуже тару.
Мамка, ну ти як завжди, скрізь остання.
А ще що дуже класно, він володіє антистресовою та ріст стимулюючою дією, тому окремо на стимулятори росту витрачатися не потрібно. Готую універсальний робочий розчин для обробки. Додаю воду, додаю фітоспори Д, який вже в мене розведений, та додаю Актарофіт Форте, вже відомий зарекомендований препарат від білокрилки, колорадського жука, кліщів, совки тощо. До речі, всі ці препарати від компанії Ензим. Посилання на їхні сторінки ви можете знайти під цим відео в описі. Для вашої зручності виробник вже зібрав готовий сет з усім необхідним за триста дев'яносто дев'ять гривень, тому переходьте та дивіться. Вже перед самою обробкою додаю Липомакс. Це прилипач, який покращує утримання препаратів на поверхні рослин.
Нічого собі, я й не знав, що таке єсть.
Швиденько обробила помідори та огірки, тепер вони захищені від хвороб та шкідників. А тут я ще згадала, що не розсипала препарат від мурашок. Вони у нас також нещодавно завелися. До речі, це також біопрепарат і також від Ензим.
О, голова два вуха, мамка.